Церемонія початку роботи навчального центру розпочалася урочистим шикуванням на плацу цього військового навчального закладу. Після урочистостей на курсантів чекали заняття з основ військового зв'язку, фізичної підготовки та з надання першої медичної допомоги.
Збройні сили України і держава виділили значні кошти на відновлення навчально-матеріальної бази. І зараз триває ремонт, капітальний ремонт будівель, зокрема їдальні, яка не працювала, не експлуатувалась протягом 15 років. І в нас створені належні умови для підготовки особового складу. На початковому етапі створений план про спільну діяльність з Національним університетом кораблебудування, залучення викладачів навчально-матеріальної бази університету і також навчально-матеріальної бази центру.
За словами начальника закладу, капітана першого рангу Шагена Шайволодяна, під час навчання військові моряки строкової служби та військової служби за контрактом будуть опановувати військово-морські спеціальності за 15 напрямками. Він також повідомив, що курсанти-моряки будуть навчатися один місяць. За цей час військовослужбовці опанують програму загальновійськової підготовки. До речі, серед курсантів 29 жінок-військовослужбовців.
Тут у нас проходить загальна підготовка, тобто підготовка по воєнно-ідеологічній теорії. Також ми займаємось медичною підготовкою, проходимо строєву підготовку, фізичну підготовку для того, щоб бути готовими в різних ситуаціях, у бойових та у повсякденних. Бажання піти на контрактну службу з'явилося ще за часу Майдану, але потім події на Сході мене спрямували на те, щоб обрати саме військово-морські сили, адже у нас складна ситуація, хочеться допомогти, хочеться бути корисною для своєї держави.
Завершиться навчання випускними заліками та приведенням курсантів до військової присяги.